Всім вітання, мене звати Володимир. Чесно кажучи, сьогодні хочу поговорити саме про автомобіль Mercedes і про його двигун ОМ 642. Інколи трапляються такі ситуації, що ви їздите на автомобілі, ніби помилок немає, ніби все окей, і двигун ніби працює без будь-яких проблем. Однак, сідаючи і їдете на даному автомобілі і відчуваєте, що якось він не так їде. По типу, як не вистачає йому потужності, з чим це пов'язано, починаєте шукати проблематику, все інше. А проблема може бути досить банальна. Зокрема, це в патрубку турбіни, тобто надуву, їх є два, правий і лівий. Так, починаємо по порядку. Приїхав патрубок надува. Проблема завжди зазвичай в правому патрубку. З нього завжди в правому чи лівому, ну, з пасажирської сторони, в ньому проблематика. Купив ось по цьому виробнику Gates, Америка, голі баби. Значить, зараз його спробую замінити. На машині не їздить, машинка холодна, це добре, і зараз буду міняти. Як його вийму, я покажу в порівнянні, який той є. Так що ось так. Ну ось два патрубка, можете подивитися. Ще раз покажу наглядно, бачите, які тріщини є продолені. І будь-з якої з неї може сифонити. Відповідно, надуву вже не буде. Тому зараз ставимо новий від гейта. Встановив все назад. Всі, повністю все на місці. Повітряний. Все. Ціна питання 2300 гривень. Це буквально декілька хвилин вашої уваги до вашого автомобіля. І повірте, коли ви заміните даний патрубок, якщо він був у такому стані, як у мене, а можливо навіть буде одна тріщина, це не обов'язково, що він буде так потрісканий, як у мене, автомобіль поїде зовсім по-іншому. Ви просто будете здивовані, як автомобіль їде. Крім того, розхід палива теж зменшиться. Також ви менше навантажуєте турбіну, турбіна менше крутиться, тому що тут все взаємопов'язано. Тобто, щоб створити той тиск, який необхідний, ЕБУ автоматично регулює Подачу повітря, подачу палива, створення цієї суміші. І якщо, наприклад, одному із патрубків відбувається втрата повітря внаслідок його негерметичності, потріскання від старості, саме тоді бортовий комп'ютер бачить, що ось така проблематика трапляється, і він буде автоматично підвищувати оберти турбіни для того, щоб вирівняти цей тиск. Таким чином турбіна буде більше навантажуватися і скоріше буде зношуватися. Все в автомобілі пов'язано, будь-яка річ, яка в ній є, пов'язана, тому треба бути уважними. Нерозуміння банально простих ось таких речей призводить до більш глобальних проблем, коли двигун виходить з ладу, коли забивається екологія, коли починається проблема з форсунками і все інше. Тому що навіть якщо повітря менше поступає, двигун може компенсувати це за рахунок і збільшення палива також тут. А якщо паливо все не буде згорати, це буде коптитися, це буде забиватися ваша екологія. Так що дивіться, будь ласка, за всіма цими речами. Ось, власне, таке відео. Нічого складного немає, однак, я думаю, для вас буде корисно. Якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки. Надіюся, ви підтримаєте мій канал. І це відео збере набагато більше вподобайок, ніж зазвичай, а також переглядів. Всім мирного неба та все буде Україна!